Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, і до вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. Київ у вогні. Ніч з 18 на 19 лютого називають найбільш складною ніччю на Євромайдані. Фактично упродовж усієї ночі мітингувальники в авральному режимі тримали оборону по периметру Майдану. На жаль, із Києва надходить мало втішних новин і постійно повідомлення про жертв і поранених.
Перший наступ «Беркуту» розпочався 18 лютого близько 20-ї години вечора. До барикад підігнали кілька БТРів, один із яких мітингувальники спалили. Того ж вечора стало відомо, що проти мітингувальників почали застосовувати водомети. Люди активізувалися і по всьому периметру намагалися чинити перешкоди спецпризначенцям, спалюючи шини та мотлох і таким чином спричиняючи задимлення. Наступна атака «Беркута» розпочалася після опівночі із боку Європейської площі. Проте і цей наступ протестувальникам вдалося відбити. Зрештою, вся ніч минула під знаком тривоги і готовності номер 1. Тож ранок мітингувальники зустріли піснями, зокрема і державним гімном. Крім того, ситуація надзвичайно напружена і за периметром Євромайдану. Ще вчора у Києві перестало працювати метро. Підземка не працюватиме і 19 лютого через високу загрозу терактів. Тож транспортний колапс у Києві не рятує навіть збільшення кількості наземного громадського транспорту. Невизначеною залишається і статистика жертв. Так, за різними даними різних джерел, від 9 до 20 загиблих. Тим часом наразі офіційно підтверджена інформація про 5 загиблих у результаті протистояння. Серед них один мешканець Прикарпаття. До речі, у Києві наразі перебувають депутати Калуської міської ради на чолі з міським головою Ігорем Насаликом. На Євромайдані працює і знімальна група Калуського міського телебачення. За словами режисера КМТ Руслани Овсієнко, яка перебуває у Києві, калушани дібралися нормально. На межі кожної з областей автобус зупиняли хлопці, віталися «Слава Україні», питалися, куди їдуть, відпускали. На під'їзді до Києва наткнулися на перешкоду із КАМАЗів, яку, проте, вдалося подолати. А вже безпосередньо при в'їзді у столицю даївці просто повідвертали голови, пропускаючи автобус. Калушани дібралися до самого серця столиці – Євромайдану, подолавши кілька оборонних постів. Наразі активно включилися у роботу. На час, коли нам вдалося поспілкуватися зі знімальною групою, наступу на Євромайдан не велося. Тож калушани були зайняті зміцненням оборони на випадок атаки. Що робитимуть далі і коли повернуться, наразі залежить від подальшого розвитку ситуації.
У зв'язку з подіями в Києві 18 лютого відбулося екстрене засідання 50-ї позачергової сесії Калуської міської ради. Ввечері того ж дня депутати-чоловіки разом з міським головою виїхали до столиці.
50-та позачергова надзвичайна сесія Калуської міської ради триває вже третій місяць, від 30 листопада. З того часу відбулося 10 пленарних засідань. На останньому з них, о 6 вечора 18 лютого, міський голова повідомив, що закінчиться ця сесія тоді, коли закінчаться події в країні. На початку засідання усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих цього дня у Києві. Далі Ігор Насалик виступив з промовою, у якій відповів на закиди, мовляв, чому його немає на Майдані.
Не тому, що я вважаю, що калушан не треба агітувати любити Україну. Бо поняття України і поняття нації кожен з калушан впитав з молоком матері. І так, як навчили батьки, як навчили традиції, і традиції Бандерівського краю не потребує, щоб заклики в мегафон звучали, як її треба любити. Для того, щоб ці заклики звучали, треба мати перш за все моральне право це робити. І друге, напевне, саме основне. Я не розділяв поглядів опозиції, не розділяв дії їх. Агітувати за те, що я не розділяю, я ніколи не буду.
На думку Насалика, однією з необхідних умов подолання кризи в державі є проведення територіально-адміністративної реформи.
От прибігли, так, знищити районні державні адміністрації, знищити обласні державні адміністрації. Та не треба їх нищити. Проведіть, як в Європі провели територіально-адміністративну реформу і віддайте місцевому самоврядуванню. 3 роки про це говоримо. За один день хотіли змінити, так? Бідний Петрів там наваляли йому повні штани. Він не тільки з партії регіонів написав заяву, ще би трохи постукали, то він би із Націонал-соціалістичної партії Адольфа Гітлера написав, що він виходить, хоч там ніколи й не був. Кожен сам для себе дасть відповідь, що він повинен робити. Я одне можу сказати, що після сьогоднішніх подій будь-які мирні процеси реалізації вже неможливі. Це моя думка. Ви можете з нею погоджуватися чи не погоджуватися. Рубіж мирних речей просто перейшов. Все, цей час втрачено.
Наприкінці свого виступу мер запропонував прийняти рішення депутатам, окрім жінок, терміново виїжджати до Києва власним транспортом. Пропозицію зустріли оплесками. Пролунала інформація, що під'їзди до столиці перекриті БТРами. Зрештою, зійшлися на тому, що виїжджають о 22-й годині автобусом разом з комітетом опору диктатурі. Одночасно депутати вирішували питання про придбання спецзасобів індивідуального захисту, бронежилетів, протигазів, касок.
Загострення подій у столиці наклало свій відбиток і на ситуацію в Калуші. Детальніше про громадську політичну ситуацію у місті далі у репортажі.
Зранку у Калуші, зважаючи на події у Києві, було не надто спокійно. Напруга, здається, витала у повітрі. Біля приміщення координаційного штабу опору диктатурі Калущини зібралося кілька осіб із пожитками. Вочевидь, вирушали до Києва. У приміщенні штабу опору диктатурі напружена робота, переважно зі списками охочих їхати до Києва, а також із координацією роботи у місті.
Справді, після вчорашніх подій, по-перше, що в нашій роботі змінилося? Ми перейшли на цілодобовий режим роботи. Штаб також відновив блокування військової частини. Ми ведемо перемовини з військовиками, з органами внутрішніх справ і іншими силовиками. Вчора виїхало біля 100 калушан. Ну, ще є частини, які поїхали власним ходом. Сьогодні ми відправляємо зараз за півгодини два автобуси. В 6 годині також буде їхати автобус. І далі по ходу, тобто ми змінили трошки режим, тобто люди прийшли, сформували автобус, поїхали в такому режимі.
Берете і жінок, чи тільки чоловіків наразі, зважаючи на ситуацію?
В основному чоловіки 95%, жінок беремо, якщо медики.
Взагалі медики зверталися, їхали через штаб?
Медики в нас їхали через штаб і часто їздять, медсестри особливо, звичайно, їздять, і в першу чергу їм надається перевага.
Наразі молоді люди хочуть блокувати прокуратуру. В якому стані перебувають ці силові органи в Калуші, чи вже щось заблоковано, чи планується блокувати?
Ну, є військова частина, яка зараз під охороною, яка не буде. Я мав зранку розмову з командиром частини. Ми, скажімо так, упереджуємо їх виїзд на Київ. З органами внутрішніх справ також мав розмову, вони поки що залишаються в місті Калуші, нікуди не їдуть. З прокуратури ще не надійшла інформація, що вивозяться документи, техніка і так далі. Автомайдан наш спрацював, заблокували от щойно виїзд, там відбуваються певні події, опечатують двері і так далі. Далі треба просто слідкувати радіо, інтернет-ресурси і оголошення штабу, що у нас буде далі відбуватися.
Чи маєте інформацію, можливо, автобуси, які рушили з Калуша до Києва, чи вони натикаються на якісь перешкоди, чи безперешкодно наразі їдуть?
Ми їх формували в колони з іншими містами, з Долиною, Стрий, там Стрийський автомайдан спрацював, що вони приїхали через блокпост, пост ГАІ. І всі вони доїхали до Києва, я вже з ними всіма зв'язувався. Також ми вночі тримали зв'язок з Майданом. Вони штурм відбили. Я півгодини назад говорив з нашим комендантом, з Іваном Стратієнком. На жаль, знищені наші намети, частина наших наметів, тому що доводилося цілу ніч палити, і розбирали їх. Але все зараз ніби все нормально.
Ну і останнє запитання: калушанина затримали у Києві. Чи відома якась інформація, як його стан?
Так, затримали навіть не одного калушана, а вже двох калушан.
Стосовно Кондратенка Григорія, ми вчора ввечері працювали, я зв'язався з народним депутатом, з Ольгою Сікорою, але вона в той момент перебувала якраз на Майдані, коли це все пекло було, вона не могла вирватися, але працювали адвокати із групи СОС «Майдан». І, наскільки я знаю, зранку я зв'язався з помічником її київським, то там поїхали, ну, робити певні процесуальні дії, там поруку народного депутата для того, щоб його визволити. Маю ще певну інформацію, що його забрали у лікарню, оскільки у нього пошкоджена була нога. І, ну, знаю, де він зараз знаходиться, не можу це говорити.
Хто другий калушанин, якщо можете надати?
Другий калушанин, братах, мені здається, Андрій його звати, я так пам'ятаю візуально по прізвищу. Шукаємо його, маємо телефон слідчого, який перезвонив, ще не знаємо, в якому він райвідділі знаходиться, але знаємо, що він затриманий.
Уже біля 11-ї години ранку біля пам'ятника Романові Шухевичу збираються молоді люди, вочевидь студенти коледжів і училищ міста. Як потім стало відомо, молодь колоною рушила до приміщення місцевого осередку партії регіонів, де спалила майно осередку, потім рушили до будівлі СБУ, де дорогою також спалили автівку. Детальніше про події цього дня у рубриці «Без коментарів» після випуску телевізійних новин Калуша.
Загалом без суттєвих надзвичайних ситуацій минув 2013 рік для калуських рятувальників і працівників системи цивільного захисту. Підсумки роботи єдиної системи служби цивільного захисту населення Калуша і Калуського району, а також пріоритетні напрямки роботи на 2014 рік обговорили на спільній нараді 18 лютого.
Цивільний захист Калуша і Калуського району діє у межах єдиної системи цивільного захисту. Проте все ж проблеми у місті і районі доволі різні. Серед основних спільних напрямків роботи – проблеми, пов'язані із екологічно небезпечними об'єктами і, відповідно, вирішення проблем у зонах екологічної загрози.
Зсувні процеси, які на північному борті, які сьогодні загрожують можливістю прориву ріки Сівки у Домбровський кар'єр, тим самим підняття рівня розсолів до водоносних горизонтів і витіснення їх в водоносні горизонти, що можлива загроза засолення річки Рівниця. Тому ці заходи ми і надалі будемо продовжувати в 2014 році. Десь буквально на днях відбудеться дуже велика нарада в інституті, університеті нафти і газу за участю всіх науковців, які будуть розглядати проблемні питання по Домбровському кар'єру і шляхи виходу з цього ситуації. Хочу сказати, що є навіть пропозиція науковців наших сьогодні залити Домбровський кар'єр прісною водою і робити там рекреаційну зону.
На нараді заступник міського голови Оксана Табачук зазначила, що у місті над моніторингом екологічної ситуації працює ціла комісія, а загалом налагоджена система цивільного захисту працює комплексно у різних напрямках, які є пріоритетними.
Це комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яка провела у 2013 році 10 засідань, з них 6 було позапланових. Всі вони стосувалися серйозних ситуацій, серйозних загроз, які виникали на території міста, і тих, які були у зимовий період, пов'язані з інтенсивними аномальними снігопадами. Також в місті працює комісія із питань безпеки життєдіяльності громадян, яка засідає 4 рази на рік і впродовж минулого року провела 4 засідання, на яких розглянула 30 різнопланових питань, що стосуються безпеки життєдіяльності людей. Є й інші комісії та оперативні штаби.
Якщо місто має більш-менш сформований матеріально-технічний резерв, який отримує достатнє фінансове підкріплення завдяки кільком програмам із царини цивільного захисту населення, яке прийняла Калуська міська рада, то матеріальне забезпечення системи цивільного захисту населення району бажає ліпшого. Так, голова Калуської районної ради Василь Дзунза наголосив, що часто рятувальникам не вистачає засобів для ліквідації надзвичайних ситуацій. Крім того, на території Калуського району доцільно було б створити частину протипожежної оборони, зокрема на території так званої Завійської зони, куди пожежникам із Калуша вкрай незручно і довго добиратися. Крім того, є проблеми із забезпеченням засобами індивідуального захисту, а також із відсутністю у районі пожежних гідрантів і не завжди задовільним станом захисних споруд. На нараді підбили підсумки і пожежники.
У 2013 році на території району надзвичайних ситуацій, слава Богу, не виникало. У 2012 році була зареєстрована одна надзвичайна ситуація місцевого рівня. Це була пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку, яка призвела до загибелі трьох осіб. Впродовж року здійснено 985 виїздів за сигналом тривоги, що становить в середньому 2 виїзди на добу. Ліквідовано 112 пожеж, в порівнянні з 2012 роком 103 пожежі, під час яких загинуло 7 осіб та врятовано 5 осіб.
Надалі пріоритетні напрямки роботи системи цивільного захисту залишаються загалом незмінними. Тим часом, який видасться 2014 рік, покаже час.
Лічені дні залишились до початку найкращої пори року, і якщо календарна весна ще не вступила у свої права, то захворювання, які загострюються саме в цю пору, вже дають про себе знати. Як уберегтися від сезонних нездужань та їх ускладнень, дивіться у наступному сюжеті.
Температура повітря, атмосферний тиск і вологість – це три основні чинники, які впливають на самопочуття людини. Та найбільше, за словами медиків, позначається на нашому здоров'ї перепади погоди, коли циклон змінюється антициклоном. Іноді люди відчувають ці зміни за півдоби. Можуть виникати головний біль, запаморочення, також підвищуватися чи знижуватися тиск, виникати серцебиття чи аритмія. На зміну погоди організм реагує як на стресовий фактор.
Проявляється метеозалежність зазвичай у того, у кого хронічні захворювання найважливіших систем організму, передусім серцево-судинної та органів дихання.
В даний час найбільше звертаються до нас пацієнти із загостренням хронічних захворювань. Це і хронічних обструктивних захворювань легень, це і бронхіальні астми, це і хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, які особливо загострюються у весняний період. Ну і, звичайно, багато є людей з вірусними інфекціями, які в подальшому дають ускладнення, і люди звертаються з пневмоніями, з хронічними бронхітами.
Сира погода, слабкий імунітет після зими і навіть коротка розмова з хворим на вулиці – все це створює небезпеку для інфекційних та бронхолегеневих захворювань. Також велике значення має своєчасне виявлення весняного загострення недуг, які впливають на саме лікування хвороби.
Своєчасне звернення до медичного закладу та виставлення діагнозу скорочує терміни лікування і запобігає розвитку ускладнень.
Як стверджують фахівці, найефективніша формула здоров'я та профілактики – це здоровий спосіб життя. В несприятливу погоду доцільним буде вживання полівітамінів, насамперед вітаміни С та Е, а також відмова від паління, біг, ходьба, гімнастика, плавання, прогулянки на свіжому повітрі – це активна атака на зміцнення імунної системи організму і надійний захист від сюрпризів погоди.
І це була вся інформація на цю годину. Інформація не тільки з нашого міста, а й всієї України. У студії працювала Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.